Підготовка до святвечора повним ходом. Я обертаюсь, а тут такий величезний вогонь.
Був кіпіш, але вже заспокоїло.
У нас перший колядник. Вже сіло!
Ой, Неля, то ти теж було не подарок.
Хорошого понімножку.
Тако.
Друзі, всім привіт, не знаю, добрий ранок, добрий вечір. Яка зараз у вас пора дня? У мене вечір, майже вже ніч. Я приїхала додому, тому всім привіт з Радехова. Завтра вже буде свята вечеря, Різдво, і тому знімлю вам такий домашній влог, що ми будемо робити в ці дні. Ходіть, покажу вам трошечки, що відбувається ввечері вдома. Ходіть. Значить, тато там дивиться новини. Можемо підслухати, зараз він буде казати, не знімай мене! Що дивишся?
Потім розкажеш.
Щось сумне. Йдемо далі, до мами. Мама слухає музон і готується до святої вечері. Нарізаємо грибочки. І що ж в нас готово?
Узвар готовий вже. Так, раз. Крем до Спартака буде, то до пончиків начинка, то готується вушка і шуба зроблена. Все. Наразі все. Завтра буде продовження. Та, а листочок меню. Будемо ще завтра, всього багато є. Список і викреслювання, що ми маємо робити.
Владік підліток. До підлітка треба стукати в двері. Передавай привіт моєму влогу.
Привіт.
Що ти розкажеш?
Чи ти знімаєш блог в 12 ночі?
У мене прийшло натхнення. Понятно. Пока. Добрий ранок, я світанок. Давай огляд на лаваш. Що ти на німу говориш? Та що ти мені камеру ламаєш?
На себе.
Ще раз?
Ляй. Тут можна знімати, як я їм лаваша.
Ех, зараз би жареної ковбаски. Ух, зараз би жареної ковбаски.
Якого кавалочка, ковбаски, капучино.
Так, тут же підготовка до святвечора повним ходом. Тато робить кутю, так, мама робить підливочку.
Я роблю підливку.
О, я таку дуже люблю.
Як Неля любить.
Оселедець, я би щось з'їла.
Та не можна, почекай ще.
Дай принципу.
Ну та, нічого нема, нічого нема.
А що? Що на твою мамашу стоїть?
Ота.
Богачка!
Та я це.
Процес готування куті. Що це за каша, як вона називається?
Звичайна пшениця.
А на мені буде якась страва?
Неля, твоя риба по-гречески за тобою. Ніхто її робити не буде.
Добре.
Прошу.
Як завжди, Неля починає, тато доробляє.
Чи неправда? Така грибна підливочка. Пончичок собі з'їсти. Ще кусок пляцка.
Ще не дороблено.
Вау.
Не.
Ми далі готуємося до святої вечері, і я роблю рибу по-грецьки. То хек, тут така начинка для неї, і будемо її ось тут запікати. Мама тут буде смажити якусь рибу, там запікати. І дивимося якийсь серіал.
Кайф. Тато пішов на стадіон бігати, Владік прийшов з спортзалу. Все, Владік, ходи теж щось робити. Чого ти там сів в тій кімнаті? Ну, дуже просто. Тут майонез, сир, помідори, зелень. Що ти кажеш, Владік? Підліток.
Їсти вже хоче.
Що ти думаєш про підлітка?
Тяжкий вік, треба пережити.
А хто був тяжчий підліток?
Ой, Неля, то ти теж було не подарок, то так би
Ну, а з ким тяжче? З Владіком чи зі мною?
з собою.
Спасибі. Викладаємо рибку і додаємо нашу начинку.
Народ по меню. Чи я вже все зробила? Бо ж в мене все був кіпіш, але вже заспокоїлось. Кутя є, пироги з капустою зроблені, борщ з вушками зроблений, підливка з грибами є. Налисники з грибами ми ще є начинка, але ми не будемо то робити.
Не буде? У нас виходить 12 страв.
Та нас 18 виходить.
А.
Селець є таке діло, канапки з сардиною є, з ікрою сухарики ще зробимо, канапки з червоної риби, о, є червона ікра, то класна штука, жарена риба зроблена, риба по-грецьки зроблена, узвар, скумбрія печена печеться, о, мідії, то моє, то ми то поставимо, пончики є, гриби мариновані є, і скумбрія гарячого копчення є. Чиназес, ми все справились, все дуже добре. Зараз сідаємо, накриваємо.
Все, ми йдемо наставляти на стіл. Ходи! Ходи! Дубль 3.
Зійшла вечірня зоря, ми поставили стіл.
Пішла вечірня зоря.
Ні, зійшла зоря.
Дубль 4. Зійшла вечірня зоря, ми поставили стіл і будемо наставляти 12 страв. Але перед тим, що з тим маленьким, ми будемо зараз ще робити допис, який ви маєте всі пролайкати в інстаграмі. До речі, залишаю в описі свій інстаграм, підписуйтесь. Що ти вже всівся?
А що, не можна?
А хто буде? А які тарілки? Вже сіло. Не боїся, Владиславе. Та при святому вечорі сьогодні. Коротше, тут фотосесія повним ходом. Стіл вже наш весь готовий, у нас тут борщик, куття, о, моя улюблена грибна підливочка, вареники, ну, коротше, купу всього, я дуже голодна. Ми з мамою в вишиванках, порядно.
Порядно, файно, красиво. Ми не
А то без вишиванків.
Да, хто не сидить?
Я біля ялинки. Можна? Отут, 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 можна тут?
Добре, чекай, чекай.
Щоб Владик заграв.
Сніг!
Опа.
Сильно мете?
Вау.
Вау!
Файно мете?
Добре, все, почали.
Тато вже мелодійно співає.
Все, почали.
Я тренуюся, я людина, як то?
Чекайте, чи всіх видно.
Я в хор колись ходив.
Тренував.
Чого ти тут так ходив?
Губами рухав.
А нащо ти включаєш ту музику, мама?
Боже.
Та ж я хочу виключити. Де то виключити? Алло. Все, то виключити.
Хай
Христос народився. Що,
Славімо його, славімо Так, то ж зараз буде.
Славімо його.
А я ще придумала, ще дзвіночок маю. Дзень зелень, дзень зелень, дзвоники дзвенять.
Треба було, щоб хтось отако хлопав, хтось там
Так.
А що?
не тільки грав.
Дзень, зелень, а що тебе в коляд? Дзень зелень, дзень дзвеники
Або взяв якусь таку штуку, так.
Ну, то-
дзвенять.
Я не вмію так.
Я теж так не вмію.
Та-та. А тако?
Ну добре.
<laughs> Діда не включай.
Та, отак зроби. І трясеться,
Паситься,
пастирі клящі
проти Бога бачить. Тут же, тут же,
Нас перший колядник.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає. І вашу родину, і нашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Славімо його.
Цукерку
Кидайте номер карточки.
4, 4, 4, 1.
Так, вітаю всіх з Різдвом. Христос народився. Зараз майже 7 година вечора, і ми дивимося влог. Ну, поки що тато там скачує якийсь Windows, що він там робить, тому ми не можемо дивитися. Ми поїли. Я вам тут прикріплю фото, як все виглядало, або відео, тому що я не зняла тоді влог. От, і дивимося всі.
Я вітаю всіх Марій, свою маму, перш за все, і всіх-всіх Марій. Гарним святом, чудовим Марії.
Є, хто ж то може знати? Ісус Марія, Марія, мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату, рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Коземні зоряні боями, буйно зацвітуть садами. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Христос
Христос
Славімо його.
Вітаємо! Тут є іменинниця нас Марія, ми її любимо, поважаємо, вітаємо. Як файно ходить без палки людина. Все, все пішло на користь. Вітаю.
Що, як колядка?
Файно, співав.
На Різдво рано дуже гарно, сніжок падає.
Прийшли до баби на Марії, їмо. То якась така кутя польська.
Ні, я рано.
Та, мами, во. І іменинниця сидить. Марія.
А ти чий малий?
Вона ходить в третій клас.
Ти чий? Мамин? Ти мамин?
Ну.
Іван зараз їсть тут весь стіл.
Я його так люблю.
Ми зараз займемо, типа, коли ти бачиш, як твоя дитина бере вже 10-ту канапку з ікрою.
Розкажи, як ми тобі з Іваном допомагаємо їсти тут.
Коротше, Іван брав собі сир, його він вже закінчився, і кинув мені той сир в стакан. Владік відкривав соковинку і вилив на мене соковинку. Дуже гарно. Ми поїли. Владік впився, розливав соковинки. Так, показую вам рум-тур. Така ялиночка є. Чик-чик-чик. Телевізор.
Ти там теж канапок
Так, канапки, я там чуть всі канапки не з'їла. Є отака чесалка для спини.
О, прекрасно. Ще. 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 О, ще.
Все, Березан.
Що?
Хорошого понімножку.
Ну як це? Ще можна?
Не можна. Далі 50 гривень один чух. Беріком румтур знімаємо. Давайте швиденько, поки є час. Так, тут отака зелена кімната. Наступного чину. Йдем, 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 йдем за мною. Заходимо, ще одна кімната.
Синя кімната.
Це pink. Ти вже бабу коли останній раз був, ти внук. Це рожева кімната, можна собі присісти. Тут я собі теж, тут я все дитинство дивилася мультики, Jetix, One Love. Також я колись тут був інший коврик, і я типу бавила, що я принцеса, тут такий був обігрівач, я просто на себе замотала, ходила, що я принцеса, і чую, смердить гореним. Я обертаюсь, а тут такий величезний вогонь, бо я ту свою типу мантію принцеси накинула на обігрівач. Він почав дуже горіти, а я боялася бабі сказати, що вона на мене не кричала. Я ще 5 хвилин стояла, дивилася на той вогонь, не знала, що мені робити. Тут така кімната, де всі їдять, Владик може зняти, всі сидять, спілкуються. Тут отаке вау, можна подивитися. Тут вхідні двері, бачимо такий красивий. Сюди теж заходимо. Тут в нас туалет, тут в нас ванна кімната, тут в нас кухня. Отак, ось такий рум-тур.
Над вертепом звізда ясна.
Прийшли колядники.
Оповився, як чоловік з пеленами, у Бога оповився.
Як гарно прикрасили. Вау! Все, йдемо. І там так прикрасили. Та ви що, American Vibe?
Реально.
Всім привіт! Йшов четвертий день свят. Якщо чесно, вчора я думала, що свята вже закінчилися, і згадала, що сьогодні Степана, і ми йдемо до бабусі. Я ж тут паралельно знімаю сторі. Так от, четвертий день свят, все, що я роблю, це встаю 12 година дня, багато їм, бачуся з рідними, ходимо в гості. Коротше, кайфую, проводжу класно час, але треба вертатися до роботи, тому що я помітила, якщо я багато не працюю, в мене починається якась дурна тривожність. О, Юрко дзвонить, давайте його в наш влог. Передай привіт підписчикам.
Ну, привіт, підписчики Нелі, я тільки що це подстава.
Тому я зрозуміла, що треба вертатися до роботи. Я прийшла в нас тут в Радехові в заклад попити кави і попрацювати. Так затишно, гарно. Гостина продовжується. Йдемо до баби. О, дивіться, яка собачкіна. Яка файна. Мама ще балює на день народження. Підійде трошечки пізніше.
Добрий вечір
Тобі, пане господарю, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте
Столи, та ще й килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос!
А я находжувала кроки.
А на що?
Я собі поставила таке годину в день ходити.
Ну, скільки кроків в годину день?
Я не знаю, я не рахую по кроках. Я йду собі в спортзал на бігову доріжку, паралельно працюю і йду. І хоч трохи рухаюсь, бо в мене постійно сидяча робота. Дивіться, яка ялинка. Все, сідай. Добре, йди, йди, йди. Та я на дивані сяду, покажу ялинку, яка гарна ялинка.
Зараз я тобі дам той во, Владь.
Смакота.
Ви там влазите всі достать. Крісло, мама, одне.
Та, я там сяду. То нас з Боженкою знімає. Добре, все, ми пішли їсти. Ми вже прийшли від бабусі додому, і я вже буду завершувати влог. Дякую, що розділили моменти святвечора, Різдва разом зі мною, з моїми рідними, з моєю сім'єю. Я сподіваюся, вам було цікаво дивитися, ви так надихнулись цією атмосферою, тому буду рада, якщо ви напишете коментар, поставите лайк і підпишетеся, якщо вам цікаво дивитися мій контент. І до наступних зустрічей! І всіх ще раз вітаю з Різдвом і бажаю вам всього найсвітлішого. Па-па!